На твоїй вулиці, у твоєму магазині, у твоєму басейні, у твоєму театрі і навіть у твоєму під'їзді. Нова пошта. Зручніше для тебе.
Цитрамон Дарниця. Головне пам'ятати про головне.
Головне, пам'ятай про головне. Цитрамон Дарниця.
Спробуй нові хвилясті Люкс зі смаком сметани та цибулі, крабу та лисичок. Люкс. Живи як ти лю.
А пепсі є? Чи пепсі є? Пепсі є!
Пепсі. Улюблена кола країни.
Буває, що купив холодильник Алтус. Ще й на вудочку лишилось, і на мандрівку до морів лишилось, європейських, як Алтус. А там зловив палтус, собі в Алтус. А потім його кракен з'їв. Тільки Алтус, тільки у Фокстрот.
Створені з кавових зерен, гранули кави Якобс Монарх збалансовані смаком молока та цукру. Справжній насичений смак кави. Якобс. Магія аромоксамиту.
Коли алергія залишає тебе без спілкування та ковтка води, завжди є вихід. Ерідес – спеціальна упаковка. Ородисперсні таблетки розчиняються прямо в роті. Ефективне позбавлення симптомів алергії. Ерідес розчиняє алергію без води.
Спробуй консилер від Maybelline New York. Універсальне рішення в одному кліку. Коригуй сліди втоми, маскуй недосконалості, контуруй без зусиль. Комфортне нанесення в легкій текстурі для миттєвого результату. Консилер від Maybelline New York.
Гей, ця туса відстій.
Жесть, я просто тут альфа.
Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш? Спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів?
Будь на хвилі з новим Крімі Снікерс з ніжною арахісовою крем-пастою.
При перших ознаках застуди Резістол. Резістол захищає від вірусів та бактерій. Резістол послаблює симптоми застуди та попереджує розвиток ускладнень. Резістол – рослинний захист від застуди та ускладнень.
Купуйте в Метро, святкуйте в ресторані. Поспішіть, оливкова олія Коста Д'Оро. Всього за сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Метро. Опт для всіх.
Бісквітне ведмежа Барні готується з простих та знайомих інгредієнтів, щоб ваш малюк відкривав світ з тим, кому можна довіряти. Барні.
Болить живіт.
Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків.
Ентерожерміна.
Свобода дається дорого!
Серйозно? Хіба від ста п'ятдесяти гривень на чотири тижні? Це дорого! Спробуйте свободу вільного лайфу з безкоштовною роздачею безлімітного інтернету. lifecell. Вільно мобільно.
А який пароль?
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця. До дня народження Метро купуйте зі знижками понад півтори тисячі товарів і вигравайте вечерю в ресторані. Поспішіть, усі тверді сири Метро Шеф зі знижками до сорока відсотків. Метро. Опт для всіх.
Серед оглядів з гіалуроновою кислотою це мій номер один. Гіалурон Експерт від L'Oréal Париж. Формула з двома типами гіалуронової кислоти. Високомолекулярна розгладжує зморшки. Низькомолекулярна наповнює вологою. Миттєво шкіра більш сяюча. Менше зморшок за два тижні. Гіалурон Експерт від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Зроби момент ще ніжнішим. Вафлі Мілка. Вкриті молочним шоколадом з альпійським молоком. Ніжність смакує краще.
Зустрічай Зест. Круті вітаміни. Супербаланс. Діє відмінно. Тришарова форма, де вся денна норма. Гарна засвоюваність. Забувай стомлюваність. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Немає знов сил, щоб прокинутись зранку? Зест Енерджі Віт коштуй після сніданку. Щоденну норму фруктів бажаєш з'їдати? Її Зест коктейль допоможе надати. Змінюй світогляд, забувай стрес. Знайди свій Зест.
It's a Shannon.
Реально, ми нарешті знайшли нескінченність. Картка Хамелон, Сенс Суперап з нескінченним пільговим періодом на покупки.
З нескінченним пільговим періодом?
Це реально.
Реально.
Картка Хамелеон з нескінченним пільговим періодом на покупки.
Дуже вабливий аромат. Новий Axe Effect.
У Ролтон є традиційні макарони із твердих сортів пшениці. Виготовлені за італійською технологією, вони не розварюються та не злипаються і можуть зробити сімейну вечерю винятковою.
Макарони Ролтон завжди смачно.
Бісквітне ведмежа Барні готується з простих та знайомих інгредієнтів, щоб ваш малюк відкривав світ з тим, кому можна довіряти. Барні.
Кожен з нас добре знає цю кардіосимптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що усуває як серцеві симптоми, так і їх причину. Екстракт глоду покращує роботу серця та судин, а заспокійливе тріо нормалізує нервову систему. Карвеліс. Здорове серце подякує тобі.
Природна Моршинська із заповідних Карпат освіжає новинкою. Моршинська з ароматами медова груша, лимон, лайм та м'ята, біла суниця та лісові ягоди. Спробуй, природно освіжає.
Герої арени повертаються, щоб захистити світ від нової загрози. Шукай картки ексклюзивно в А Т Б.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Велика Мілка. Шари смачних інгредієнтів, укриті ніжним молочним шоколадом Мілка. Максимум у кожному моменті.